Konfigura 23. Чи буде легітимним Президент України Володимир Зеленський після 20 травня 2024 року? А тепер поговоримо про те, чи буде легітимним Президент України Володимир Зеленський після завершення його п'ятирічної каденції на посаді президента України. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а якщо не подобається – дизлайки. Пишіть коментарі, але якщо на коментарі у вас немає наснаги, ставте смайлики, яких у Ютубі як зірок на небі. Розповсюдьте це відео на інших мережах та між своїми друзями і знайомими. Ну що ж, після цього відступу, дуже важливого для кожного блогера, продовжимо нашу бесіду. Тож, на чому ми зупинилися? А тому, чи буде легітимним Президент України Володимир Зеленський після завершення його п'ятирічної каденції на посаді президента України? Тож уважно розглянемо це питання на основі статей 102 по 112 5 розділу Президент України Конституції України. Ми не будемо розглядати тут все, що стосується всього 5 розділу, а зупинимося тільки на тих статтях, що стосуються саме терміну перебування на посаді президента України. Частина 1 статті 103 чітко стверджує: Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Частина 5 цієї ж 103 статті нас попереджає: чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня 5-го року повноважень президента України. У разі дострокового припинення повноважень президента України вибори президента України проводяться в період 90 днів з дня припинення повноважень. Що слідує з цього твердження? А те, що чергові вибори мали відбутися 31 березня 2024 року. Права переносу виборів президента України з будь-яких причин нам Конституція України не дає. Тобто чинний президент не виконав вимогу статті 102 розділу 5 Конституції України по факту додержання Конституції України і фактично з 31 березня 2024 року незаконно узурпував посаду президента України. Частина 1 статті 105 розділу 5 Конституції України стверджує: Президент України користується правом недоторканості на час виконання повноважень.
Зверніть увагу на останні слова «на час виконання повноважень». Фактично, повноваження президента України Володимира Зеленського припиняються 21 травня 2024 року, так як згідно частини першої статті 104 5 розділу Конституції України новообраний президент України вступає на пост не пізніше ніж через 30 днів після офіційного оголошення результатів виборів з моменту складання присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради України. Президент України Зеленський склав присягу на урочистому засіданні Верховної Ради України 20 травня 2019 року. Тож з 21 травня 2024 року він перестає користуватися правом недоторканості. Проте слід звернути увагу на частину першу статті 108 Конституції України. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Але так, як чергові вибори президента України в зазначений Конституцією України термін не відбулися саме з вини президента України Володимира Зеленського, і очевидним є факт узурпації ним президентської влади, то 21 травня припиняється дія частини першої статті 105 розділу 5 Конституції України про користування ним права недоторканості. А це є головне. А ось чи буде він після цього терміну легітимним президентом для українців і для влад зарубіжних країн, це є питанням другорядним. Бо кожен українець і кожна зарубіжна країна буде мати своє особисте бачення цього питання. Тут не буде одинакових поглядів і одинакових тверджень. Тож справа тут не у легітимності чи нелегітимності, а в тому, що він з 21 травня 2024 року втрачає свою недоторканність. А для того, щоб вступила в дію стаття 112 Конституції України, треба, щоб Володимир Зеленський виконав вимогу статті 109 Конституції України. А чи зробить він це? Побачимо. Кажуть, що в таких випадках ставлять три крапки. Але я порушую традицію і поставлю велику крапку.